Это как пушечное мясо остается. Да, особенно паника, вот видите, среди, ну вот этих, лю- э, опять же, да, те же карты, по сути, любителей русского мира.
Він поставить зброю ядерну. Чому? Е, я казала про те, що буде зараз знову ж таки в новинах, тобто очень сильно фонит.
І просто, типу, ну, о Боже, Путін знову, знову вдався до ядерного шантажу. Не може бути, ніколи такого не було, і от знову.
Вітаємо! Від самого початку повномасштабного вторгнення Росія постійно використовує ядерний шантаж при веденні власної зовнішньої політики. Наші західні партнери дуже довго боялися надавати нам важке озброєння, побоюючись, що Р Ф сприйме це як ескалацію, а Путін натисне червону кнопку. Але чи справді ядерний потенціал Росії настільки великий, як про це прийнято говорити? Адже всі дуже довго вірили в те, що саме в Р Ф друга армія світу, а в реальності виявилось, що ця друга армія не те, що Київ за три дні взяти не може, а у неї не вистачає сил навіть на Бахмут. Про дійсну ситуацію з ядерною зброєю в Росії та залякування всього світу Путіним ми сьогодні поговоримо з відомими українськими екстрасенсами, тарологами, нумерологами та ясновидцями. Але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо не зробили цього раніше, та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові наші випуски. А ми розпочинаємо. Про причини та наслідки ядерного шантажу з боку Росії говорить шаманка Сейраш.
Це перше, що спало на думку, це якраз те, що ми бачили провокації з приводу Білорусі і усілякі механізми, щоб підставити Луку під війну, це перший момент. А, от, максимальний. Типу, а другий а, момент, слухайте, ну, я вже дивилася це питання і на іншому каналі, і просто, типу, ну, о Боже, Путін знову, знову вдався до ядерного шантажу. Не може бути, ніколи такого не було, і от знову, розумієте? Ну, типу, ви ж розумієте, що це м, повністю порушення усього а, права, е, я маю на увазі світового, да? А ще це да, такий гарний, красивий плевок в обличчя Китаю. Тобто, як і згадати і без того погані відносини з Сі, Путін не знайшов кращого варіку, окрім е, ядерного шантажа. Бо вони ж там підписували на п'ять ядерних країн, ну, збиралися ж, обговорювали цю тему. А тут він бере і проти мирного плану Китаю, що прописано у них в одному із пунктів, викатує, що ми віддамо на хранення ядерну зброю на території Білорусі, причому, ну, що це незаконно ні з яких сторін. Ну, тобто, ну, так про яку допомогу китайців тоді взагалі може бути йти мова, тому що ти просто плюнув всі у морду, який у тебе не так давно був, і ти йому в ножки кланявся. Ну, типу, коротше, дід е, знову поплив кукухою і ще раз, да, з кінцями, і е, намагається грати на всі гроші, ва-банк, Шантажує. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що це ні, ні, нічим не закінчиться. Ну, нічим це не закінчиться. Хто все ще переживає за ядерні гриби та апокаліпсис ядерної зими, ні, друзі, достатньо механізмів у світі для того, щоб цього не допустити, ну ніяк.
Екстрасенс Каїн Крамер та Сейраш також шукають відповідь на питання, чи дійсно Росії вдасться розмістити ядерну зброю на території Білорусі.
В мене щодо переміщення що-то такое. Ну, типу, або не так швидко, або взагалі.
Взагалі, я дуже ставлю під сумнів факт.
То, що ми вагітні цією ідеєю, да, але щодо переміщення, у мене карта міра, вона, в принципі, перевернута.
Да.
Тобто, навряд чи ми добиваємося якимось результатів в цьому, в цьому питанні.
Ну, в мене також, в мене до дій ми не переходимо у кінцевому якби випадку. Ми, це все проходить по карті ностальгія, розумієте? Це от ностальгія просто. Ми ностальгі-, ностальгіруємо по былым временам, коли ядерний шантаж працював. У мене взагалі питання, чи щось хтось кудись перемістить в принципі. А, от. І, ну, типу, чи дойде воно взагалі до якогось переміщення. От і все. Тобто я взагалі ставлю це під питання.
Оця історія. Е, І тут, випливаючи з цього, ця історія з них, з їх оцим, а, що вони там а, на білбордах показують, ну, на случай ядерної війни і так далі, це може бути одною з штук шантажа. Тобто, дивіться, ми тут уже всерйоз, це все, коротше, будемо тут переміщати, е, не знаю, там, строїти, треба ж построїти ще щось, щоб та ядерна зброя там зберігалася, не знаю, якісь бункери, все таке. От, е, і по-друге, пі- підкріпимо цим шантажом, що ми в нашій країні, а, значить, е, робимо попередження, що в случаї ядерної війни. Тобто, поки що, я думаю, поки що це гра, це гра, в принципі, на, м, на люди, знаєте, да, да, гра на люди, і це е, саме інформаційна штука.
Фальш. Ну, це фальш. Да.
Поки що, як мінімум. А куди воно заведе того Путіна далі, його клепка, оце теж питання.
Так, Китай.
Таролог Людмила Хомутовська розповіла, чи є якесь підґрунтя під ядерним шантажем з боку Дмитра Медведєва.
Как по мне, он э, выполняет э, работу вот этого пугала. Э, Ну, и на этом <laughs> его обязанности заканчиваются, ну, потому что он дальше занят. Поэтому, ну, у каждого своя работа, <laughs> кому как повезет.
Днями Путін ошелешив весь світ заявами про те, що він планує розмістити ядерну зброю на території Білорусі. Тим самим він порушує договір про нерозповсюдження ядерної зброї, який підписали всі ядерні країни світу. Цікаво, що це сталося одразу після візиту до Москви китайського лідера. Таролог Олена Бюн розповідає, чи погодив Путін з Китаєм розміщення ядерної зброї в Білорусі.
Согласовал? Нет. Нет, не согласовал. Однозначно нет.
Також карти Таро дають відповідь, чи здійснить Путін ці свої плани.
Вот на сегодняшний момент, смотрите, карты говорят, здесь большой вопрос по итогу. Они хотят до первого июля, да, там сделать это убежище, тут прям четко убежище это показано, или укрытие для ядерных, для ядерных ракет. Большой вопрос, получится ли это сделать. Что-то может произойти гораздо раньше.
Олена Бюн також передбачає, чи зможе Лукашенко вплинути на це рішення Путіна.
То это уже
Нет, ну, понимаете, не, он не может. Хотя он будет кричать, как всегда. Видите, карта введения в обман. Ну, я ж там говорил, я ж там то. Он же все время противоречит. Он хотел это оружие, то он теперь его не хочет. Он как-то сидит и вот это ерзает с одного стула на другой.
Ясновидиця Марія Тиха має власну думку щодо того, чи дійсно Путіну вдасться розмістити ядерну зброю на території Білорусі.
Он разместит. Е, Він поставить зброю ядерну. Чому? Е, Я казала про те, що буде зараз знову ж таки в новинах, тобто очень сильно фонит. Помнишь, у нас был э, сентябрь, был октябрь, когда прям массово про ядерное оружие говорили? Помнишь, да, тогда? Оно все притихло, сейчас такая же ситуация будет. Весной оно будет прям опять накаляться, поэтому я все-таки склоняю людей в это не, не слушать это все и стараться все новости фильтровать по возможности и не поддаваться запугиванию. Он ядерное оружие поставит на территории Беларуси. Э, Будет четыре пункта каких-то, куда он будет ставить ядерное оружие. То есть э, он хочет поставить как-то квадратом. То есть, я не знаю, это Беларусь, Россия с каких-то сторон, прям как-то по пунктам где-то. Ну и пускай ставит себе. И что?
Також Марія Тиха робить прогноз, чи застосує Путін цю ядерну зброю.
Единственное, что меня смущает, то все-таки Луганская, Донецкая территория. Вот, и э, вот как раз-таки вот эти вот угрозы могут начаться, знаешь, когда? Когда деоккупация начнется Луганская, Донецкая территории. И потом в Крым перейдет. Это могут быть очень жесткие угрозы, но я советую все-таки людям м, не паниковать, короче, раньше времени. Я, в- я честно, вот э, я некромант, я со смертью работаю, я очень сильно сомневаюсь, что м, мы все погибнем в один день. То есть каждый, каждый, а, ну, знаешь, да, как бы вот есть, ну, как бы смерти естественные, да, есть вот такая вот, как ядерное оружие, не совсем естественное. Я очень сомневаюсь, я не чувствую такого. Возможно, ядерка когда-то будет, я думаю, что она будет когда-то. Но, но не сейчас. Но не сейчас.
Відомий таролог Наталя Борисенко робить власне передбачення, чи розмістить Путін ядерне озброєння в Білорусі та чи ударить ним по Україні.
Це все розмови для того, щоб торгуватися з Євросоюзом.
Тобто шантаж. Угу.
Шантаж, так. Це, це просто розмови, не більше того, ми бачимо а, пусті качелі. Це значить, що пусто, а ніхто ще поки туди нічого не зробив. Це на рівні розмов. І так, як кажу, що Путін довго не проживе, а це не робиться за місяць або два. Це роками робиться. Тому я думаю, що це залишиться на рівні розмов. Нічого такого я не бачу.
Що ж, стає зрозуміло, що у Росії все ж таки є певний ядерний потенціал, який вона використовує для залякування не тільки українців, але й всього світу. Але навряд в Р Ф готові до використання цієї зброї. Звісно, нам всім варто тримати руку на пульсі, але не треба впадати в панічні настрої.